Якщо ви бачите це відео, це нагадування, що зараз йде місяць грудень, і нам дуже потрібна ваша допомога, як і кожного місяця. Хто не знає, хто перше бачить нас, ми приватний притулок, ми утримуємо майже сімсот тварин, у нас є і котики, і песики. Серед песиків в нас більша кількість – це дуже старі тварини чи несоціальні тварини. Тобто це тварини, які, в принципі, ну давайте чесно, ніколи не знайдуть родини. Бо люди приїжджають, вони більш дивляться на маленьких песиків та на цуценяток. Дуже мало шансів, що старі тварини будуть знаходити родину. Такі собачки і котики в нас живуть до кінця свого життя. У нас немає евтаназії, ми боремось за їхнє здоров'я, вони смачно їдять, в них є величезні вольєри, де вони можуть рухатись, це не клітки якісь маленькі. Щомісяця обробки, вони отримують найкращі ліки. Якщо вони хворіють, за їх життя борються до останнього подиху. Все, що можна знайти найкраще, ми намагаємось надавати нашим тваринам. Тож, якщо ви бачите це відео, маленьке нагадування, що є істоти, які потребують нашої з вами допомоги та підтримки. І завдяки вашій підтримці нашими руками ми можемо робити дива. Бо коли ви донатите, ми маємо змогу закуповувати їжу, закуповувати ліки, сплачувати комуналку. І ми з вами по факту стаємо як одна команда. Без вас ми не впораємось, але і без нас теж <laughs> буде складно. Тому наша команда працює щодня ретельно, на совість. Я вдячна, хто вже нас підтримав. І якщо ви ще нас не підтримуєте, то я буду вдячна, якщо ви доєднаєтесь до нашої команди, і ми разом будемо рятувати життя.